Сьогодні про таке. Орєшніком по Львівщині, наслідки російського удару і жалюгідні виправдовування кремлян. Ситуація на полі бою, відбиття масованого російського штурму під Покровськом і інші погані новини для ворога. Посилення тиску на Путіна, нові важелі впливу на держави, які фінансують російську війну. Проблеми проросійського режиму, як ситуація в Ірані може вплинути на перебіг подій в нашому регіоні. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Розпочнемо з вкрай важкої ночі. Четверо людей загинули і 25 постраждали внаслідок масованого російського обстрілу Києва та Київщини. Серед жертв атаки – медпрацівник, який допомагав постраждалим на місці влучання російського засобу повітряного нападу. Повторний російський удар забрав його життя. Пошкоджено 20 житлових будинків, дитячий садочок, будівлю посольства Катару, трамвайне депо, супермаркет та заправну станцію. Одразу додам хоч краплю позитиву. На Київщині врятовано 4 членів однієї родини – маму, тата, бабусю та п'ятирічну дитину. Їх дістали з-під завалів після ворожого обстрілу. Усі отримали медичну допомогу та перебувають у лікарні. Поранені, але живі. Києвом і Київщиною ворог не обмежився. Загарбники атакували ще й Львівщину. Військові стверджують, що ракета, яка вдарила по об'єктах інфраструктури, рухалася зі швидкістю близько 13 тисяч кілометрів на годину, що може вказувати на застосування проти мирних українських населених пунктів російської балістичної ракети «Орєшнік». Заяви, які лунають із Росії, тільки підсилюють цю версію. Там стверджують, що завдали удару по Україні «Орєшніком» у відповідь на атаку по резиденції Путіна, вигадану Кремлем атаку. У так званому Міноборони РФ марять, що вразили об'єкти, де вироблялися дрони, які використовувалися для цієї спецоперації. Знову, вигаданої Кремлем спецоперації. Україна ініціює термінове засідання Ради безпеки ООН та засідання Ради Україна-НАТО через удар «Орєшніком» по Львівщині. Про це написав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, росіяни вчергове довели своїми діями, що їм не потрібні жодні реальні причини для війни, адже вони виправдовують застосування вкрай небезпечної зброї вигаданими причинами. Думаю, що застосування «Орєшніка» мало на меті налякати Захід. Судячи з усього, він не наробив лиха, але став таким собі посланням європейцям і американцям. Мовляв, ось як далеко ця ракета може летіти, ось які рішучі люди сидять у Кремлі. Бійтесь, бійтесь! Що його казати? Терористи з середньовічним сприйняттям реальності і більш-менш сучасною зброєю. Путінська Росія, як вона є. Всього щонайменше 278 засобів повітряного нападу російські терористи запустили минулої ночі по мирних українських містах і населених пунктах. Це ракети і дрони. Збито 244 ворожі цілі.
ЗСУ відбили масований штурм росіян під Покровськом. Але це далеко не всі погані новини для ворога. Детальніше про те, що відбувається на полі бою, в сюжеті.
Мінус нафтобази у росіян. Телеграм-пабліки показують відео пожежі в Старому Осколі, Білгородська область. Менш ніж за тиждень з 2 по 7 січня українським силам безпілотних систем вдалося вразити 9 стратегічних об'єктів на території Росії і ще 7 на тимчасово окупованих територіях України.
Последние удары сил обороны Украины по территории страны-оккупанта свидетельствуют о том, что продолжается успешная тактика нанесения ударов по нефтеперерабатывающим предприятиям Российской Федерации с целью снижения возможности страны-оккупанта финансировать активные боевые действия в Украине.
Не повітрям єдиним бійці 225-го окремого штурмового полку за 2025 рік ліквідували більше двох бригад російської армії.
Только за последние сутки оккупационные войска потеряли порядка 1400 личного состава. Общие потери российских оккупационных войск в 2025 году оцениваются украинским разведсообществом приблизительно в 450 тысяч. Поэтому можем говорить о том, что потери оккупационной армии, они катастрофически даже для российской армии. Примечательно то, что количество контрактников в 2025 году значительно меньше, по оценкам самой же российской стороны, нежели потери российских войск в Украине.
Ще анульовані контракти росіян, як називають те, що відбувається, українські захисники публікують з Вовчанського напрямку.
На данный момент на Волчанском направлении основной характер боевых действий сосредоточен в районе Волчанских хуторов. Силы обороны Украины провели ряд успешных контрнаступательных действий на других участках фронта. В частности, взято под контроль населенный пункт Софиевка и населенный пункт Андреевка на Сумщине.
Українські десантники зірвали російський штурм на Покровському напрямку. У м'ясорубку ворог кинув разом із живою силою танки та бронемашини.
За последние сутки, по сообщениям Генштаба сил обороны Украины, на Покровском направлении более 77 боестолкновений, наибольшее количество. А основные усилия оккупантов — это по флангам Покровского фронта. Пытаются прорвать позиции сил обороны Украины в районе населенного пункта Родинское на Добропольском направлении и, соответственно, в районе населенного пункта Гришино.
Бійці ГУР провели успішну операцію на Запорізькому напрямку. Українська ДРГ зайшла до тилу ворога в районі Каховського водосховища. У ході бойового виходу військові розвідники ліквідували двох окупантів, двох поранили, а ще двох взяли в полон, після чого отримали від них цінну інформацію. Окупанти не обирають життя на Гуляйполі. На цих кадрах двоє росіян, отримавши поранення від ЗСУ, добили один одного, швидше за все не витримавши емоційного тиску на полі бою.
На данный момент оккупанты используют сложный рельеф местности для передислокации личного состава на данном направлении. Это в значительной мере усложняет возможности сил обороны Украины в нейтрализации штурмовых групп российских оккупантов. Бои ведутся непосредственно в населенном пункте, но информация российских оккупантов об установлении полного контроля над населенным пунктом не отвечает действительности. Следует отметить, что активизация на Гуляйпольском направлении используется оккупантом исключительно в информационных и политических целях. Им крайне необходимо показать тактические успехи на линии боевого соприкосновения.
Велика Британія підтвердила постачання Україні 13 зенітних ракетних комплексів «Равен» та двох прототипів «Грейвхавк». Крім цього, найближчим часом очікується постачання додаткових комплексів «Грейвхавк». Про це пише UK Defence Journal, додаючи, що системи призначені для забезпечення захисту на ближніх дистанціях від безпілотників, літаків і вертольотів, що діють поблизу лінії фронту.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 1030 окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 216 тисяч 930 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 5 російських танків, 8 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Дональд Трамп дав зелене світло законопроєкту про посилення тиску на Росію і Путіна. Він передбачає надання президентові США потужних важелів впливу на держави, які фінансують російську війну. Всі деталі далі.
Поки Москва продовжує імітувати готовність до переговорів, у Вашингтоні переходять від слів до інструментів тиску. Президент США Дональд Трамп дав зелене світло двопартійному законопроєкту щодо посилення санкцій проти Росії. Про рішення повідомив сенатор-республіканець Ліндсі Грем, один із авторів документа. За його словами, законопроєкт готувався кілька місяців і тепер отримав політичне схвалення Білого дому.
Це дуже своєчасне рішення, оскільки Україна йде на поступки заради миру, а Путін лише говорить, продовжуючи вбивати невинних людей.
Ключова ідея законопроєкту – удар не лише по самій РФ, а й по тих, хто продовжує фінансувати її війну, щодня тероризуючи та вбиваючи мирне населення. Документ надає президенту США повноваження карати держави, які купують дешеву російську нафту, тим самим підживлюючи воєнну машину Путіна. Насамперед під санкції можуть потрапити Китай, Індія та Бразилія. Законопроєкт відкриває прямі важелі тиску на ці країни від фінансових обмежень до торговельних санкцій, щоб змусити їх переглянути співпрацю з Москвою в енергетичній сфері.
США не оставляют все еще попыток в той или иной степени перетянуть на свою сторону Российскую Федерацию. Этот план никуда не откладывается, потому что это часть противостояния США с Китаем. Другая часть вопроса в том, что это не получается. Но США не расписывались в том, что они оставят эти попытки. Эти попытки могут быть более дружественными, к РФ менее дружественными.
Але замість того, щоб зупинитися, Кремль шукає лазівки для торгу. За даними Reuters, російський диктатор сподівається переконати американського президента обміняти Венесуелу на Україну. Це питання Кремль піднімав ще під час першої президентської каденції Трампа.
Ну, я не дотримуюсь цієї версії, оскільки перша каденція і друга каденція, ну, в цьому контексті вони дуже сильно відрізняються. Тоді давайте обміняємо, що Путін не напав. Зараз Путін напав і напав так, що він не знає, як з цього викотитися насправді. І до того це була дуже потужна держава, маю на увазі в голові того ж Трампа, яка непереможна, яка ядерна, яка має там велику армію, яка має велику економіку, велику територію. Ну, все як Трамп любить, все велике, так? А от це все велике вперлося в невеличку, з точки зору Трампа, Україну. І змусила змінити все насправді в світі.
Тому сьогодні поділити світ так, як хотіли Путін і Трамп під час першої каденції американського президента, уже неможливо.
США вступают в противостояние с некой вот такой глобальной альтернативной системой, которая существует в обход США, в обход их санкций, которая завязана почти вся на китайскую промышленность, и почти вся венесуэльская нефть, и иранская нефть, и российская нефть в значительной мере. Это ресурс для китайской нефтепереработки. И вот с этой вот глобальной империей, условно говоря, которая рассыпана по разным юрисдикциям, которая, как мы видели в недавнем инциденте с кораблем, способна менять флаги, где страны условно говоря, друг друга подстраховывают. Вот эта вот глобальная империя, она остается, и она будет, скажем так, это не то, что США могут проигнорировать, потому что, в принципе, эта глобальная империя при определенных, опять же, усилиях, при определенных способностях будет все более и более откатывать роль США на международной арене.
Сьогодні Україна довела, що навіть проти наддержави вона здатна диктувати правила. І тепер саме Київ та його союзники не визначають, якими будуть умови миру. І чим сильніше Захід закрутить гайки, тим швидше РФ вирішить йти на поступки чи втратити залишки впливу на світовій арені.
Зараз саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Просто зараз. Дякую і слава Україні! А ось ще один яскравий приклад тиску на Путіна і його режим. Арешт російського нафтового танкера «Марінера». Реакція Кремля продемонструвала, наскільки їм це не сподобалось, але зробити з цим вони ніц не можуть. Страшно?
Одразу два болісні ляпаси від американської адміністрації отримали в Кремлі. За один день сили США захопили танкери так званого тіньового флоту РФ. Екіпажі обох суден судитимуть за кримінальними статтями, заявили в Білому домі. І якщо з першим судном, танкером «Софії», який американці перехопили в Карибському басейні, усе більш-менш зрозуміло, він просто перевозив підсанкційну нафту, то з «Маринерою», вона ж «Белла-1», розгорнулася справжня детективна історія з багатьма невідомими. Наприкінці грудня вже минулого року танкер «Белла-1», що нібито належав турецькій компанії та перебував під санкціями США за перевезення іранської нафти, зокрема і в інтересах Хезболи, намагався прорвати морську блокаду плавзасобів, пов'язаних із Венесуелою. Екіпаж відмовився допустити берегову охорону США до огляду із Карибського басейну дременув в Атлантику. Дорогою на борту в буквальному сенсі цього слова намалювався прапор Росії. Із «Бели-1» судно перетворилося на «Маринеру». Попри ноту протесту з боку росіян, американці переслідували танкер і на путінське Різдво просто висадилися на його палубу.
Минтранс выпустил заявление о том, что танкер «Маринера» получил временное разрешение на плавание под флагом РФ 24 декабря, а его захват был незаконным, ведь в соответствии с нормами Конвенции ООН по морскому праву 1982 года в водах в открытом море действует режим свободы судоходства, и никакое государство не имеет права применять силу в отношении судов, надлежащим образом зарегистрированных в юрисдикциях иных государств.
Но США, естественно, плевать. К тому же имеется и формальная лазейка, ведь танкер «Белла-1», который стал «Маринерой», изначально ходил под флагом Панамы, а название и принадлежность сменил уже в море, что запрещено. Менять флаг можно сколько угодно, но только в порту. Именно поэтому США посчитали «Маринеру» судном без гражданства. Нарисованный российский триколор не помог.
Росіяни взивають тепер до ООН. Як же ж так, порушуєте міжнародні стандарти? Це ви говорите? Чорнороті фашисти, злочинці і військові злочинці? Ви будете розповідати про якісь правила і порушення? Мені здається, взагалі <laughs> світ зараз регоче, коли Росія намагається це говорити.
Досі не зрозуміло, хто саме є справжнім власником Белли Маринери. За даними видання «Нова газета Європи», це так званий бізнесмен з анексованого Росією Криму Ілля Бугай. Він директор і єдиний власник російської компанії «Буревест Марин».
Его компания была зарегистрирована в Рязани всего полгода назад. Впрочем, похоже, что она действительно вела деятельность по морским перевозкам. На сайтах по поиску работы можно найти несколько опубликованных в 2025 году вакансий компаний, связанных с судоходством. С 2018 года Бугай также занимает пост гендиректора в компании «Руснефтехимторг», которая занимается торговлей нефтепродуктами. В 2020 году компания заработала 4 миллиарда рублей, потом выручка сильно сократилась, и в 2024 году, последние доступные данные, компания получила убытки.
Також немає точного списку членів екіпажу. За різними даними, серед команди, окрім росіян, є українці і навіть громадяни чи то Грузії, чи то Індії. Але найцікавіше, чому Белла Маринера, яка нібито була порожньою, раптово змінила курс, почала петляти морями і навіщо американці так довго переслідували судно та все ж узяли його на абордаж.
Кто владелец? Что он вез? Что он, почему пустой из Ирана пришел в Венесуэлу? Это вообще никто ничего понять, конечно, не может. И что на нем фактически находится, может, там в море давно уже сбросили. То есть американцы сейчас будут разбираться, что это за такая большая ржавая посудина.
Одна з версій полягає у тому, що на борту Белли Маринери все ж було озброєння, ймовірно, БПЛА, а члени екіпажу – це зовсім не цивільні, а військові. Можливо, саме тому росіяни й відправили до танкера цілий підводний човен і військові кораблі, які в підсумку лише спостерігали за захопленням судна американцями. Той факт, що росіяни знову кинули своїх, викликав цілу бурю емоцій у зет-пропагандистів. Але буквально за добу від закликів завдати удару по Вашингтону вони дійшли висновку, що втрата одного іржавого корита ніяк не вплине на могутність Кремля. Тим часом аналітики зазначають, ця операція стала новою сторінкою в історії тіньових суден, яких у морях і океанах світу налічується кілька тисяч. І якщо раніше на них не звертали особливої уваги, то тепер ще 4 російські танкери ризикують повторити долю Софії та Белли Маринери.
Насамкінець про події, які прямо чи опосередковано можуть вплинути на путінський режим. Я про те, що відбувається в Ірані, а точніше про боротьбу з режимом аятол, друзями Кремля. Опозиція взяла під свій контроль два міста на заході країни. При цьому борці з режимом звернулися із прямим проханням про допомогу до президента США Дональда Трампа.
Президент США Трамп заявив, що якщо влада Ірану не перестане стріляти по протестувальникам, американська армія не залишиться осторонь.
Ми побачимо, ми уважно стежимо за ситуацією. Якщо вони почнуть вбивати людей так само, як це робили в минулому, я думаю, що Сполучені Штати завдадуть по ним дуже сильний удар.
Митингующие обращались за помощью к президенту Соединенных Штатов Америки, и, возможно, эта помощь будет оказана.
А сенатор-республіканець Грем додав, що нинішньому іранському режиму настане кінець за прикладом нещодавніх подій у Венесуелі.
Аятоли повинні зрозуміти, якщо ви продовжите вбивати своїх людей, які потребують кращого життя, Дональд Трамп знищить вас. В Ірані будуть зміни. Це будуть наймасштабніші зміни в історії Близького Сходу. Позбудься цього нацистського режиму. Народ Ірану, допомога вже в дорозі.
Протести через економічну кризу в Ірані переросли у криваві зіткнення з силовиками, вже є загиблі та десятки затриманих.
Зараз ми беремо участь у повномасштабній війні. Ворог покладає більшу частину своїх надій, щоб зламати нас за допомогою економічного тиску. Не можна завоювати країну за допомогою бомб, винищувачів чи ракет. Щоб перемогти нас, їм доведеться вийти і битися з нами на землі. І якщо ми залишимось єдиними та повними рішучості працювати разом, їм буде неможливо поставити Іран на коліна.
Влада Ірану проблеми в країні прикриває зовнішнім втручанням. В економічній кризі і взагалі в усьому винні не вони, а зовнішні вороги, зокрема США та Ізраїль.
Вони дозволяють собі втручатися у наші справи, публікуючи повідомлення у Твіттері та виступаючи з публічними заявами. Вони були ворогами протягом усієї історії. За останні 6-7 місяців вони вбили тисячі дітей нашої країни. Президент Америки та кровожерливий прем'єр-міністр сіоністського режиму прагнули представити нашу країну в такому світлі, щоб виправдати погрози в бік Ірану.
То, что Иран будут пугать какими-то масштабными силовыми сценариями и санкциями со стороны Соединенных Штатов, безусловно, это да. И это происходит отчасти прямо сейчас. Поэтому я бы все-таки больше склонялся к очередной спецоперации в отношении режима аятоллы, которые будут задействованы какие-то гибридные инструменты влияния.
Після того, як американські повітряні сили розбомбили ядерну програму Ірану, Трамп неодноразово заявляв про швидку угоду, від якої влада Ірану прямо відмовилася. Тому американський президент почав погрожувати, що повторить бомбардування.
Він каже, він майстер угод і хоче угоду з Іраном. Угоди, результат якої визначено зарозумілістю, не буде. Іран ніколи не піддасться тиску та примусу. Я чув, що Іран намагається знову відновити свою ядерну програму. Якщо це так, ми будемо змушені їх знищити. Ми їх знищимо.
Ну і, звичайно, такий розвиток подій – удар нижче пояса головному партнеру Ірану Росії.
Но даже обрезание канала по Венесуэле и по Ирану потенциально для Российской Федерации, конечно же, это тоже является, ну, такими косвенными санкциями, которые приводят Путина в реальность, да, отрезвляют про роль и значение Российской Федерации в геополитике в целом, которая, ну, катастрофически мала.
Неспровоцированная абсолютно агрессия против Ирана не имеет под собой никаких оснований и никаких оправданий. У нас с Ираном давние, добрые, надежные отношения. Мы со своей стороны предпринимаем усилия для того, чтобы оказать содействие иранскому народу.
На тлі протестів верховний лідер країни Алі Хаменеї вже розробив секретний план евакуації до Москви разом із найближчим оточенням.
Если же они пойдут по силовому сценарию относительно своих же людей, протестующих, ну тогда вариант с Москвой, его процентовка будет постоянно увеличиваться.
Схоже, ряди диктаторів невдах по сусідству з Путіним незабаром поповняться новим членом, а Росія втратить ще одного помічника у кривавій війні.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!